Знайомтеся, це кіт Мурчик. Він живе на подвір'ї нашого дитячого садка. Сьогодні він прийшов відвідати наше заняття. Згодні взяти його у нашу компанію? Так, погляньте, який він веселий, сіренький, пухнастий. Але Мурчик не посидючий, а дуже грайливий. Як ви думаєте, чим любить гратись кіт? М'ячиком, мотузкою, клубочком. Так, котики дуже люблять, коли з ними граються діти та дорослі. Погляньте, які гарні кольорові клубочки. Пропоную знайти кожному котику свій клубочок. Молодці! А зараз спробуйте впізнати, яку геометричну фігуру Мурчик виклав на килимі за допомогою мотузки. Прямокутник, трикутник, овал, круг, квадрат. І нашому пухнастому другу одразу стало цікаво дослідити мотузку. Він ступає своїми м'якими лапками на мотузок і залишає сліди. Сліди у Мурчика не прості, а кольорові. Викладемо кольорові сліди Мурчика у правильній послідовності. Подивіться на схему. Це підказка, як викладати на мотузочці кольорові сліди. Приступаємо до роботи.
Молодці! А ще відкрию вам секрет. Наш Мурчик полюбляє пантрувати за горобчиками. Спробуємо сховати горобчиків і знайти кожному відповідну тінь. Чудово!